Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри і це урок для одинадцятого класу. Сьогодні в нас третя частина уроку на тему вибіркові характеристики, розмах вибірки, мода, медіана, середнє значення. Ми закріпимо навички дослідження вибірок і познайомимось із характеристиками скупченості чи розсіяності вибірки, дисперсією та середнім квадратичним відхиленням. Дисперсією D називають середнє арифметичне суми квадратів усіх відхилень випадкової величини. Середнє квадратичне відхилення дорівнює кореню квадратному із дисперсії. За допомогою середнього квадратичного найчастіше оцінюють сукупності похибок експериментів чи відхилень від норми певних показників досліджень. Розгляньмо це поняття на такому прикладі. Знайдіть середнє квадратичне відхилення вибірки п'ять, вісім, десять, дванадцять, сімнадцять, двадцять. У вибірці відсутні повторення значень, а отже немає моди. Її розмах R дорівнює двадцять мінус п'ять дорівнює п'ятнадцять. Тобто значення дещо розкидані. Медіаною є число, яке відсутнє у вибірці. десять плюс дванадцять поділене на два дорівнює одинадцять. Бо об'єм вибірки n дорівнює шість, число парне, і медіаною буде середнє арифметичне серединних значень. Обчислюємо середнє значення вибірки. п'ять додати вісім, додати десять, додати дванадцять, додати сімнадцять і додати двадцять, і це все поділити на шість. Дорівнює сімдесят два поділити на шість, дорівнює дванадцять. Подаємо обчислення квадратичного відхилення за допомогою таблиці. Для цього до стандартного запису переліку варіант додаємо рядок похибки, тобто відхилення від середнього значення, яке дорівнює різниці варіанти та середнього значення, а рядком нижче розташуємо квадрати цих відхилень, бо відхилення середнє квадратичне. Тому у верхньому рядку задані числа п'ять, вісім, десять, дванадцять, сімнадцять, двадцять. У другому рядку результат різниці цих чисел та середнього значення дванадцять. Маємо від п'яти відняти дванадцять буде мінус сім. вісім відняти дванадцять буде мінус чотири. десять відняти дванадцять буде мінус два. дванадцять мінус дванадцять буде нуль. сімнадцять відняти дванадцять це п'ять. Та двадцять відняти дванадцять дорівнює восьми. У наступному рядку квадрати цих відхилень. сорок дев'ять квадрат мінус сім, шістнадцять квадрат мінус чотири, чотири квадрат мінус два, нуль, двадцять п'ять квадрат п'ять, шістдесят чотири квадрат восьми.
Дисперсія D – це середнє арифметичне суми квадратів усіх відхилень, тому додаємо числа третього рядка і ділимо на кількість даних – шість. Одержуємо такий рядок обчислення. Сума чисел сорок дев'ять, шістнадцять, чотири, нуль, двадцять п'ять та шістдесят чотири становить сто п'ятдесят вісім. Під час ділення на шість одержимо двадцять шість цілих та одну третю. Середнє квадратичне відхилення обчислюємо як квадратний корінь із дисперсії. Маємо сигма дорівнює кореню з двадцяти шести цілих та однієї третьої. У результаті отримали наближено п'ять цілих тринадцять сотих. Статистика містить дуже багато різних функцій, з якими ви, можливо, знайомі, якщо працювали з табличним процесором на уроках інформатики. Ми познайомились з кількома з них і, гадаю, зрозуміли, що математичні засоби допомагають в обробці великих масивів даних та оцінці їхніх характеристик. Розгляньмо завдання на інтервальну вибірку, яку дуже часто застосовують у статистиці. Друге завдання. З метою вивчення середньої врожайності пшениці на площі п'ятсот тисяч гектарів проведено вибіркове вимірювання врожайності на полях площею дві тисячі гектарів. Результати вимірювань наведено в таблиці. Обчисліть основні характеристики вибірки. Обсяг вибірки задано n дорівнює дві тисячі. Розмах вибірки R дорівнює тридцять один відняти п'ятнадцять дорівнює шістнадцять. Можна обчислити відносну частоту як характеристику ймовірності досягнення врожайності заданого інтервалу, поділивши кожне із значень на обсяг вибірки. З таблиці видно, що найбільша ймовірність збору пшениці врожайністю в інтервалі від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох центнерів з гектара, а найменша врожайністю від двадцяти семи до тридцяти одного центнера з гектара. Для обчислень з інтервальною вибіркою вибирають серединне значення інтервалу і застосовують його для обчислення певних характеристик – середнього значення чи квадратичного відхилення. Замінюємо перший рядок таблиці серединними значеннями і здійснюємо обчислення середнього значення врожайності. Додаємо рядок добутків варіант на частоту, точніше врожайності на площу, щоб обчислити врожаї з кожної з ділянок. Одержуємо рядок врожаїв чотири тисячі двісті п'ятдесят, вісімнадцять тисяч дев'ятсот, сімнадцять тисяч п'ятсот та чотири тисячі триста п'ятдесят. Щоб знайти середню врожайність, додаємо всі обчислені значення і ділимо на загальну площу. N дорівнює дві тисячі.
Маємо сума чисел чотири тисячі двісті п'ятдесят, вісімнадцять тисяч дев'ятсот, сімнадцять тисяч п'ятсот, чотири тисячі триста п'ятдесят поділити на дві тисячі. Дорівнює сорок п'ять тисяч поділити на дві тисячі. Дорівнює двадцять дві цілих п'ять десятих. Звичайно, це значення є наближеним, як і серединне значення інтервалу, але воно підтверджує, що й медіана, і середнє значення вибірки містяться саме на інтервалі від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох центнерів з гектара з певною похибкою обчислень. І ще одне завдання на завершення. Завдання три. Учні сьомого класу виготовили сніжинки, щоби прикрасити актову залу до свята. П'ятеро учнів виготовили по чотири сніжинки кожен, шестеро по дев'ять сніжинок, восьмеро по п'ять сніжинок. Петрик запізнився. Скільки йому потрібно виготовити сніжинок, щоб у середньому на кожного їх припало по шість? Розгляньмо задачу як вибірку з варіантами, що дорівнюють кількості виготовлених групами сніжинок та частотами, що дорівнюють кількості учнів у кожній групі. Отримуємо варіанти чотири, п'ять, дев'ять, ікс та відповідні їм частоти п'ять, вісім, шість та один. Петрик, що запізнився. Третій рядок – кількість сніжинок, які виготовила кожна група. Множимо чотири на п'ять – це двадцять. п'ять на вісім – це сорок, дев'ять на шість – це п'ятдесят чотири та х сніжинок Петрика. Об'єм вибірки – кількість учнів n дорівнює п'ять плюс вісім плюс шість плюс один дорівнює двадцять. Середнє значення знаходимо, поділивши суму двадцять, сорок, п'ятдесят чотири та х на двадцять. За умовою це має бути шість. Маємо сто чотирнадцять додати х дорівнює двадцять помножити на шість дорівнює сто двадцять. Х дорівнює сто двадцять відняти сто чотирнадцять дорівнює шість. Петрику достатньо вирізати шість сніжинок. Сьогодні на уроці ми розв'язували різноманітні завдання на тему вибіркові характеристики, розмах вибірки, мода, медіана, середнє значення. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити свої знання за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.